Всім привіт! Сьогодні вже двадцять сьоме вересня, нині свято. Я нині пішов по білі гриби, тобто сходив рано до церкви і тепер пішов по білі гриби. Подивіться, якого я тут ще білого гриба знайшов. Навіть двох. Одного такого маленького. Такого. І тут ще такого. Ух, а їх тяжко вирвати. Ще й слимак на ньому є, зараз я слимака геть. Так. Дивіться, який то білий гриб. Яка в нього шапка файна. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб я продовжував щось знімати, щоб була мотивація. Тому підписуйтеся і ставте лайки. Подивіться, яку я тут ящерку зустрів, саламандру. Подивіться. Вона занесена в Червону книгу України, а в нас вона по селі, особливо зараз, дуже їх багато. Я так виходжу в ліс по гриби і зустрічаю їх за день, може, якогось десять, може більше тих ящерок. І подивіться, який я тут недалеко білих грибів знайшов. Подивіться. В траві. Ух, це білі гриби. Ось подивіться, який корінь. А ямка від нього. Закриваю її. Так, наступний. І тут ще один. Зараз я помацую, чи ще нема білих. Нема вже. Дивіться, ще який білий. Нормальні такі білі. Це ще якого того лісу, там, де я все знаходжу. Тільки я все знаходив ось тут. А сьогодні щось тут не було. Але нічого, нормально, такі три білі. Взагалі ідеальні.
Один кульок я збираю синяки, а в інший білі. Подивіться, який я ще тут двох білих знайшов. То прямо на тому місці, туди я знаходив цього такого білого, пам'ятаєте, що я казав, що це та як сироїжка. Я випускав то відео два дні тому, напевно. І тут знову такі два білі. За два дні підросли. Там ще бачу я щось. Бачите, таке біле, зараз я зближу. Це може теж білий. Цих кладу сюди. Тут річка така. Теж її візьму. Зараз бо тут я ще бачу якийсь горбочок. Ні, це не білий. І йду я подивлюся, що це таке біле. Може, то білий буде. А ні, то не білий. Жаль. Так, зараз я ось туди піду. Може, ще там щось буде. Але не точно. Давно вже я по цьому лісі не знаходив білих. І тут дивлюся, білий росте. Так ще й під ялиночкою такою. Правда, він маленький трішки, але нічого. Навіть два. Сьогодні, сьогодні така погода. Сонячна, дуже файно. Був майже цілий місяць дощів, а тепер сонце. Нині така погода найкраща. То вже, напевно, тому що вже наступає той жовтень. Подивіться, якого я ще тут білого знайшов. Тепер до того білого я знайшов скільки синяків як гном. Подивіться зараз. Там все майже синяки. І ще річки. О, бачу там білого. Зараз я сюди вийду на дорогу.
О, то білий. О, тут коло нього ще один. І все. А і так нормально три білі гриби знайшов. Зараз я йду далі. Коли будуть гриби, я заздойму. Подивіться, ось тут біля цієї ялинки, де я тут завжди знаходжу таких багато білих грибів, але маленьких. Сьогодні я вже знайшов таких великих білих грибів. Щоправда, не багато, тільки двох, але все одно. Ох, а у нього ямка. Не можу вирвати навіть. Подивіться, який він. А у нього корінь такий глибокий. Зараз я першого з цього вирву. Ух, а у нього корінь. Ще й погризаний. Так, зараз я його сюди покладу. А ось цих не можна навіть вирвати. О. Подивіться, який це гриб. То зразу підписочку і лайк. Одночасно ще й. Подивіться, яких трьох білих грибів я знайшов. Зараз ямку ось таку закрию велику. І від там того закрию. І все. А якби хтось зрізав білих грибів, то він би хіба зрізав ось такого по шапочки. А так їх треба виривати. Ось чому вирвати краще. Подивіться, якого я тут білого знайшов. Ох, який він. О. Подивіться, який він. Такий шикарний просто. Взагалі ідеальний. Я ще там біля пакета лишив ще одного такого маленького гриба, бо думаю, тут якесь таке нормальне місце. Треба обдивитися всюди.
Але той білий такий собі маленький. І ось тут той білий. Ну, проти ось цього це є ніщо. Але все одно. Ось в такому маленькому лісі. Тут є по траві, тут де я знаходив ось того самого найбільшого білого, який важив півтора кілограма. Тут я знайшов ще двох таких білих. Тут один такий. І тут ще один. І все. А там, де я знаходив всього самого найбільшого, вже щось нема білих. Я тут двох таких знаходив великих. І зараз двох таких маленьких. Не маленьких, але такі середні якраз. Самі молодійкі. Зараз ось там моя знайомниця, там та стежиночка. Я думаю, що там буде мінімум п'ять білих. Я йду зараз туди і вам зазніму, якщо будуть. Нема щось тут п'ятьох білих. Я хіба одного знайшов. І то ж і такого маленького. Щось перестало тут родити. Або може тут хтось пішов і визбирав. Ну, тут я завжди збирав білі гриби. Ще й багато. Тепер тільки один ось такий. І все. А я так сказав, що буде мінімум п'ять білих. І нема. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеканал. І все. Бо більше я не знайду, напевно, білих грибів. Хіба що якщо по дорозі ще знайду. Як буду йти додому.